Hello, my friends! Всім привіт! Продовжимо цикл уроків з граматики англійської мови покроково. Маємо на меті повторити часи англійських дієслів, коли вони вживаються та як будувати речення в цих часах в стверджувальній, заперечній, питальній формі. Розглядаємо групу часів Simple Tenses, прості часи. І у нас сьогодні питальна форма Present Simple Tense, теперішнього простого часу. На попередніх двох заняттях ми розглянули стверджувальну та заперечну форму Present Simple Tense, теперішнього простого часу. В теперішньому простому часі ми будуємо речення, коли хочемо сказати, що якась дія відбувається постійно, завжди, часто, рідко. Тобто ми констатуємо факт, який відбувається регулярно, з певною періодичністю. Зазвичай можна вживати такі допоміжні слова в цьому часі, як usually, always, sometimes, every day, every month, every year and so on. І так, питання в теперішньому простому часі. Будь-які питальні речення в англійській мові починаються з допоміжного дієслова. В теперішньому простому часі у нас два допоміжних дієслова. Перше з них do. Do – допоміжне дієслово теперішнього простого часу, яке ми вживаємо, коли ми говоримо про себе або про когось у множині. Давайте повторимо займенники. I – я, you – ти або ви, we – ми, they – вони. You в англійській мові перекладається ти і ви і являється множиною. Для того, щоб побудувати питальне речення в теперішньому простому часі, допоміжне дієслово do в нашому прикладі треба винести наперед. Після цього називаємо того, хто виконує цю дію регулярно, потім основне смислове дієслово і всі інші члени речення. Також я надаю короткі варіанти відповіді на ці загальні питання. На що теж треба звернути увагу, на те, що з якого допоміжного дієслова починається питальне речення, те й буде в короткій відповіді. І так, чи я граю в комп'ютерні ігри щодня? Так, ні. Do I play computer games every day? Yes, I do. Якщо ні, no, I don't. Про тебе або про вас. Чи ви граєте в комп'ютерні ігри щодня? Так, ні. Do you play computer games every day? Yes, you do. No, you don't. Ми граємо в комп'ютерні ігри щодня. Do we play computer games every day? Yes, we do. No, we don't. Чи вони грають в комп'ютерні ігри щодня? Do they play computer games every day? Yes, they do. No, they don't.
Про нього або про неї буде вживатись інше допоміжне дієслово в теперішньому простому часі не do, а does. На що треба також звернути увагу в побудові речень про нього або про неї саме питальних, так як і в заперечних на минулому уроці ми звертали на це увагу, що до самого смислового основного дієслова, тобто слова, яке передає дію, закінчення «s» вже додаватись не буде. Воно переходить на форму does, на допоміжне дієслово. А саме закінчення «s» ми зазвичай додаємо тільки в стверджувальній формі про нього або про неї. В запереченнях питаннях у нас це закінчення переходить на допоміжне дієслово does. І так, для того, щоб запитати, чи він або вона грає в комп'ютерні ігри щодня, does виносимо наперед, потім називаємо того, хто виконує цю дію регулярно, він, вона. Потім саме основне смислове дієслово play в нашому випадку і всі інші члени речення. Також даю короткі варіанти відповіді так, ні. Звертаємо увагу, яке допоміжне дієслово на початку йде, з чого починається питання, те і буде в короткій відповіді, коли ми відповідаємо так або ні. І так, він грає в комп'ютерні ігри щодня. Does he play computer games every day? Yes, he does. No, he doesn't. Вона грає? Does she play computer games every day? Yes, she does. No, she doesn't. Він грає в комп'ютерні ігри щодня. Does it play computer games every day? Yes, it does. No, it doesn't. Ще два приклади розберемо. Нагадування про те, що про себе і множині вживаємо допоміжне дієслово do. Воно виноситься в питаннях наперед. І так, чи я ходжу до спортзалу по суботам? Нагадуємо, що це у нас теперішній простий час, дія відбувається регулярно, тобто мається на увазі кожної суботи. Do I go to the gym on Saturdays? Yes, I do. No, I don't. Ви ходите в спортзал по суботах? Do you go to the gym on Saturdays? Yes, you do. No, you don't. Якщо я від себе буду відповідати yes, I do, no, I don't. Ми ходимо до спортзалу по суботам. Do we go to the gym on Saturdays? Yes, we do. No, we don't. Вони ходять до спортзалу по суботах? Do they go to the gym on Saturdays? Yes, they do. No, they don't.
Допоміжне дієслово does виносимо наперед в питаннях про нього або про неї. Чи він ходить до спортзалу по суботам? Does he go to the gym on Saturdays? Yes, he does. No, he doesn't. Про неї. Питання. Does she go to the gym on Saturdays? Yes, she does. No, she doesn't. І про нього it у нас він, вона, воно. Мається на увазі не істота, ми говоримо як про робота. Просто тренуємось з цим займенником. Does it go to the gym on Saturdays? Yes, it does. No, it doesn't. Ще один приклад, головне практика. Да? Чим більше побудуєте питань і відповіді, тим краще запам'ятаєте, як будувати. І так, про себе в множині допоміжне дієслово do виносимо наперед. Чи вивчаю я англійську мову регулярно? Do I learn English regularly? Yes, I do. No, I don't. Ви вивчаєте англійську регулярно? Do you learn English regularly? Yes, you do. No, you don't. Ми вивчаємо англійську регулярно. Do we learn English regularly? Yes, we do. No, we don't. Чи вони вивчають англійську регулярно? Do they learn English regularly? Yes, they do. No, they don't. І про нього або про неї. В третій особі однини у нас допоміжне дієслово does. Нагадую, до смислового основного дієслова закінчення S додаватись не буде в питаннях, так як і в запереченнях, дивіться попередній урок. Закінчення S додається тільки в стверджувальних реченнях про нього або про неї. В питаннях і запереченнях у нас показником є того, що це третя особа однини і закінчення S, є допоміжне дієслово does, а не do, як було про себе і множині. І так, чи він вивчає англійську регулярно? Does he learn English regularly? Yes, he does. Якщо ні, no, he doesn't. Звертаємо увагу, не забуваємо, що допоміжне дієслово, з якого починається питальне речення, воно й буде в короткій відповіді так або ні. Чи вона вивчає англійську регулярно? Does she learn English regularly? Yes, she does. No, she doesn't. Він вивчає регулярно. Does it learn English regularly? Yes, it does. No, it doesn't. Thank you for attention. І так, ми завершили теперішній простий час повторювати Present Simple tense, стверджувальну, заперечну і питальну форму. На наступному уроці Past Simple Tense почнемо розглядати минулий простий час. See you!